Историческую российско-американскую встречу прокомментировал президент США Дональд Трамп. Переговоры прошли очень хорошо. Трамп в этой связи назвал Зеленского, по сути, впервые назвал нелегитимным. И сообщил сенсационные данные. Поддержка Зеленского сейчас всего 4%, то есть 96% граждан страны хотели бы избавиться от разжигателя этой войны. Також жотрам заявив, що Путін можуть унічтожить Київ момент і просто його Ну все здається, що все пропало. Росія і США розпочали діалог після довготривалої перерви і вже ділять Україну. Багато таких повідомлень я бачила у соцмережах, але все ж спробую вас переконати завчасно не впадати у депресію. Хоча і справді новини не дуже радісні для України, але перед тим як розказати, прошу вас поставити свій лайк під відео та написати коментар. Ваші думки також важливі. Та й мені загалом цікаво, що ж ви думаєте про цей переговорний процес. Погнали! Історичні переговори Москви і Вашингтона в Берріяді завершились. Перший коментарій Лаврова в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі. Министр иностранных дел только что заявил ⁇ Главное, мы начали с американцами слушать друг друга ⁇ И подтвердил информацию, что настроение прямо нормальное и на самих переговорах с главой Госдепа Арубио Лавров много шутил. Вообще более опытных переговорщиков с Вашингтоном, чем Лавров и помощник Путина Ушаков, придумать действительно невозможно. Первый комментарий в эксклюзивном интервью вашей любимой программе. Как только вышел из-за переговорного стола с американцами, дал и сам помощник президента Ушаков. Переговоры продлились 4 часа, американцы тоже довольны. Рубио, с которым, собственно, Лавров и шутил, на пресс-конференции заявил, Москва и Вашингтон восстанавливают дип-отношения. Возвращають сотрудников Саммит Путіна з Трампом готовяться дати виберуть Самі російські пропагандисти святкують З цих переговорів. Зробили ціле шоу. Очень многое менялось в течение последних суток, і вот здесь, в этих шикарних коридорах, пойдемте пройдемося де ж немножко резиденції Албасатин. Встретились наша делегація Лавров і делегація во главе з Марком Рубіо. Така вже радість у цих чорноротих, наче Трамп оголосив про перемогу Росії, але ж це точно не так. Нам з вами справді неприємно, що делегація США зустрілася з конякою Лавровим, але ж з іншого боку, по іншому і бути не могло. Треба бути реалістами, щоб питання завершення війни зрушилося, без зустрічей не обійтися. Тим паче, Київ визнає право США і Росії обговорювати двосторонні питання між обома країнами, але точно не визнаватиме жодних угод, укладених щодо України без участі України. Так что разговор был, я считаю, очень, очень полезный. Мы не просто слушали, но и слышали друг друга. И у меня есть основания полагать, что американская сторона стала лучше понимать нашу позицию, которую мы на основе многократных выступлений президента Путина подробно, на конкретных примерах, изложили в очередной раз. Та давайте про все по порядку з американського боку до складу переговорної групи, крім держсекретаря Марко Рубіо, увійшов радник Трампа з національної безпеки Майк Волц і представник Білого Дому на Близькому Сході Стів Вітков з російського боку був главарь Кремльовської канюшні Лавров, радник Путіна з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков та керівник Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Хто ж такий цей Дмитрієв? Запитаєте ви і чому це він їде говорити про війну в Україні з американцями? Понятно, что этот человек доверенное лицо самого Путина, он дружит с дочерью Путина, значит женат на ее подруге близкой. Но это, наверное, он едет как раз разговаривать про санкции, про репарации, про все остальное. Ну, а здесь не надо быть Эйнштейном, чтобы понять, что репарации не платить не хотят, санкции хотят снимать активы свои размораживать. — Безусловно. А зачем включать в вопросы военные, политические человека, который ни ухом ни рылом, как говорится? Да нет, я думаю, что причина, прежде всего, его э, соображения относительно экономической стороны вопроса. Ну и, конечно, безусловно, он человек, поскольку как бы лично близкий семье, он э, должен докладывать со своей точки зрения о том, что там происходит. Все-таки общение происходит на очень высоком уровне, собственно, минус только президент и вице-президент США. То есть это явно выше уровень, чем тот, что шел в Стамбуле с украинской стороны. Это очевидно, но ну, Мединский это не Ушаков. Кремль демонстрирует, кто является реальными. Ліцими, які можуть презентувати напрямую Путіна, Не формальне, а реальні. цей Дмитрія вже заявив, що прогрес у переговорах Росії та США можливий у найближчі 2-3 місяці. У Держдепі також підтвердили, що домовилися з Росією про майбутню співпрацю у сфері економіки та інвестицій, які можуть з'явитися після припинення бойових дій в Україні. Тобто Росія почала пропонувати штатам гроші, від яких вони, як ви знаєте, навряд чи зможуть відмовитися. 300 миллиардов долларов – это те потери, которые американские компании потеряли за счет выхода из России. Поэтому надо обсуждать совместные проекты и понимать, что американский бизнес теряет от того, что они уходят из России и хотят вернуться. И, безусловно, начало диалога – это крайне важно. И накануне глава РФПИ Кирилл Дмитриев сообщил, что уже были контакты с американской стороной, в частности, по экономическим вопросам. Более того, США, по данным Дмитриева, потеряли 300 миллиардов долларов на санкциях. И, конечно, этот вопрос тоже беспокоит тем более бизнесмена Дональда Трампа, бизнесмена президента. Кому вы передали эту табличку? Это мы, может быть, скажем, потом. Какая из компаний потеряла больше всех из Знаете, вот у меня прямо есть табличка. А, вот я, да? давайте детали я не mm -hmm. буду. Вот, давайте так. Я вот просто покажу по индустриям. Mm -hmm. Вот если посмотреть по индустриям, то очень большие потери это IT и медиа, соответственно. Это 123 э, миллиарда. Да, 123 миллиарда. 38% да, потеряли IT и медиа. Да, и Energy это Дальше. около 10 миллиардов. То администрация Байдена давала очень много дезинформации. Очень много неправильних посилів. Наш діалог дозволяє сказати правду, сказати, що російська економіка хорошо розвивається, а нам треба також делать совместные проекты, в тому числі например, і в Арктике, и в других э, областях. Крім того, Москва оголосила про можливість повернення американських компаній на ринок російської нафти, які за словами Дмитрієва, вели дуже успішний бізнес у Росії, передає за Нью-Йорк Таймс. А ще вони прямо пропонують штатам доступ до природних ресурсів, Щоправда, до яких невідомо, бо можливо саме до наших українських, які знаходяться на тимчасово окупованій території, в цьому є небезпека. треба розуміти, що не тільки Україна, то Україна це один із вопросів, і будемо говорити об'єктивно, анітні не важливий. Украина – это следствие той проблемы, которая возникла. Поэтому, что очень важно, что во время телефонного разговора Владимир Владимирович объяснил первопричины, то есть наши видения. И надо отметить, что Трамп, судя по его публичным соглашениям, с этим согласен. Тому не случайно исчезла вот эта формулировка: неоправданная, неспровоцированная агрессия, і это вже не война Путіна, як часто говорят во время своїх теледебатов німецькі сейчас політики, а це війна Байдена, як говорить Трамп. Що ж стосується повернення американських компаній на російський ринок, то тут я б радила адміністрації Трампа слухати не те, що їм втирають представники Путіна, а те, що говорять російські пропагандисти. Здесь уже я смотрю, ну чуть ли только крылья меня забили. Вот западные компании собираются да, возвращаться. Ой-ой-ой-ой-ой. Да. Счастье это какое? То есть, извините, оскорблять весь российский народ, вести с нами через губу, пытаться сделать так, чтобы у России не было ничего, потому что ушли даже фармацевтические компании, напомню. А теперь говорят, ой, вы знаете, как-то такое ощущение, что прибыли, вот как-то тяжело. А мы сейчас должны сказать, конечно, возвращайтесь. Нет, так не будет. Еще может релокантов возвращать. И может еще их там простить, понять. Или у них просить прощения, что у них вот жизнь пошла вниз. Нет. Хотите вернуться? Через бешеные штрафы, через публичные извинения, Всі ж ці зібрання у Саудівській Аравії це спроба повернути Росію до початку розмови із Заходом про правила та справедливість. Тому високопосадовці Білого Дому і пропонують солодкий медяник Росії. А що та до та недокраїна намагається маніпулювати і тягнути час, бо Путін ніколи не хотів справедливості? От уявіть, тепер на болотах кажуть, що вони не сядуть за стіл переговорів з Україною не тому, що Зеленський нелегітимний, а тому, що ми називаємо їх руса. Територіальних уступок від Росії не буде. уступок не буде взагалі. Лавров сказав, це жорстко. Спомнів, що Київ вважає руских рус, а значить, говорити просто нічого. Якщо ви почитаєте заявлення. тех, кто работает с Зеленским и называют себя правительством Украины, офисом президента, официальные лица. Там вы увидите слова не люди, русские существа, украинские вооруженные силы действуют еще похлеще, чем гитлеровские убийцы. Посмотрите, які зверства чинять на територіях, і ви даже щоб навіть то присутствовала на переговорах об урегулировании относительно того, що -то території нужно еще уступить. От як в цієї морди язик повертається таке говорити про Україну? Вони завжди намагаються перекласти відповідальність за свої злочини на нас. Намагаються всіх обдурити і показати, які ж вони білі та пухнасті. Але варто всім розуміти, особливо Сполученим Штатам, що під цим обманом ховається одне бажання знищити Україну і повернути російський вплив на східну Європу за зразком радянського. А чому не створити воєнну коаліцію Росії Америки і поділити Європу? Ну кому вона нужна? Можна ідея, так? Да? Вести российские и американские войска Европе не надо будет ни от кого защищаться. Тихо, аккуратно поставим наши базы в привычных точках Берлин, Париж, как в 2014 году, 1800. По-моему, четко, ясно, спокойно. Европа сразу сэкономит на вооруженных силах, на военно-промышленном комплексе. Мне не надо ни о чем будет беспокоиться. Отличная идея. Это пока что переговоры о переговорах, а не переговоры о завершении конфликта. Поэтому не нужно поддаваться эйфории. Как о, я понимаю, у нас уже какой-то такой в СМИ настрой, в особенно в интернете, что чуть ли не сегодня, завтра будет подписано соглашение по Украине. Нет, не будет, потому что это не об, это не предмет данных переговоров. Более того, официально заявлено, что первые позитивные сдвиги могут произойти в ближайшие месяцы, не недели, уж точно не дни. Разговор в самом конечно, деле не конечно. только об Украине договориться, как договариваться потом. А теперь момент второй. Мне кажется, он тоже очень важный. Понять, чего от нас хотят Соединенные Штаты. Они хотят заморозить конфликт по линии фронта. Ну, естественно, с условием, что за несколько месяцев Россия, например, выбивает их из Донецкой, скажем, области. При этом они хотели бы, чтобы Курская, часть Курской области сохранялась у украинцев как разменный фонд. Ну, например, Россия отказывается от претензий на Херсон, сохраняя с собой часть Херсонской области, а они уходят из Курской области. То есть они видят, и при этом Украина не вступает в НАТО. Они видят вот так заморозку по линии фронта и невступление Украины в НАТО. Конечно, для нас такая, такой, такой подход был бы абсолютно неприемлемым и даже опасным. Почему опасным? Потому что только когда вы сейчас говорили, что за этими переговорами внимательно наблюдают во всем мире, и в Соединенных Штатах, и в Европейском Союзе, и в арабских странах, я поставлю запятую и напомню, что за этими переговорами, очень как и за всем ходом конфликта, очень внимательно наблюдают и в Токио, в Японии, стране, имеющей к нам территориальные претензии. Що стосується переговорів щодо України, у американців кажуть, що однієї зустрічі для вирішення війни недостатньо. Та й, взагалі, ці перемовини не означають, що це початок головних переговорів. Тим паче тут не було України. У Держдепі США заявили, що це, мовляв, лише перевірка того, наскільки серйозно Росія налаштована на припинення вогню та агресії проти нашої держави. Ну і цікаво, перевірили. І чи помітили вони те, як росіяни цинічно їм брехали? Кстати, сьогодні наші американські колеги говорили, може бути, як-то ввести якийсь мораторій на нападення на енергетичні об'єкти. Ми об'яснили, що ми ніколи не підвергали опасності системи енергоснабження населення. І нашими цілями були тільки ті об'єкти, які напряму... Обслужують ворожонні сили України вибити всю енергетику України, а потім заявляти, що вони цього не робили. І от з цими пиками штати хочуть вести переговори. Например, возобновіть удари по енергетічській інфраструктури вже швам. Вони ніколи не відмовляються від геноциду українського народу. Тим паче, це для них, як говорять пропагандисти. Случайные жертвы. Насколько вообще гуманными средствами Российская Федерация ведет э, этот, э, ну, эту специальную военную операцию? То есть это, по сути дела, случайные жертвы вот, э, бомбардировок заводов, каких-то портов и так далее. Понятно, что там какие-то люди где-то находятся на этих военных, по сути дела, объектах, которые мы уничтожаем. Но это не... Точно не ціленаправне е, уничтоження мирних жителів. Настолько очевидно, що даже не надо проговаривать. Просто стоїть стара. Ані самі та познав, ані самі і міністерство. Ми атакуємо міста, Ну, это не так, Это всі прекрасно понимают. от про що можна домовлятися з терористами? Росія ніколи не виконує домовленостей у 14-22 роках. Україна провела майже 200 раундів переговорів з РФ. За цей час було досягнуто 20 домовленостей про припинення вогню, і всі вони були порушені окупантами. Як тільки, так сказать, Зеленський отвергне так які будуть достигнути у американців, ну у нас у американців, будуть розв'язані руки, і нам від американців всего лише три речі. Ну, понятно, прикратить фінансову і військову допомогу Україні, второє. Это, так третье, їм давать данные со давай дане соспутника. После этого мы туда нож в масло і так сказати, вся эта все до нічині нескольких месяцев будет будь зачищена. Ніхто не нав'язуватиме Україні мирну угоду. Будь-які рішення вона ухвалюватиме самостійно, каже спецпосланець Трампа з питань України та Росії Кіт Келох. Так Вашингтон докладає зусиль, щоб всадити Київ та Москву за стіл переговорів, але про примус не йдеться. Келог наголосив, що Володимир Зеленський обраний лідер суверенної нації, тож право на остаточне рішення за ним і за українцями. І ось тут ключове. Бо Зеленський вже сказав, що ні на які ультиматуми не піде. Впевнена, що і народ України ультиматумів не прийме. Росія поставила ультиматум в цей момент зменшення кількості Збройних сил України. Визнання окупованих територій України територіями Росії хотіли поставити керівництво держави проросійське, щоб воно повністю було в вертикалі Путіна. І у мене таке враження, що зараз. Відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються, але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки про Україну знов про Україну і без України цікаво. Якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде? Розмова і перспектива зустрічі на найвищому рівні між американцями і росіянами свідчить про швидкість, з якою нова адміністрація США намагається досягнути угоди про припинення війни. Колишній глава МЗС Кулеба каже, що Україна має втягнути Трампа у довгу гру. Нам, українцям і європейцям, та й взагалі усім потрібно його стримати. По суті, наша стратегія повинна полягати в тому, щоб втягувати Трампа в довгу гру, замість того, щоб піддаватися швидкому тиску, на який він розраховує. будуть мати право не тільки вибору, а будуть мати право на саботаж uh -huh. тих процесів, йти. Цього ми всі постаємося, що Європа і Україна, яких пінком викинули з-за стола переговорів вони будуть питатися сабатіруватися. Може про саботаж? Очень просто начиная с ударов по каким-то українським ядерним об'єктам. Закінчува черної а ля Буча с з ее в європейських uh, СМІ. Європа справді дуже занепокоєна. Франція скликає вже другий за три дні екстрений саміт європейських лідерів щодо України і безпеки. Глави держав заявляють, що мир в Україні і безпека в Європі це дві сторони однієї медалі. А ще наша держава потребує надійних і сильних гарантій безпеки, а не просто швидкого припинення вогню. Вот в истерике Макрон збирає между собою. Это, это что? Родители ушли из дома, давайте быстренько бухнем. Вот это было о чем? Можно себе представить 30 лет назад, 50 лет назад такую суетливую, недостойную реакцию. А главное, приехали и вообще вдуматься. Не, все нормально было. Правда, Шольц спешил, он уехал раньше. А потом а Итальянка опоздал. Ну, что взять, женщина. То есть такой, что ли, подход? То есть это нарушение всех базовых правил, как проводится такого рода мероприятие. Ну и пустые угрозы, идеи договариваться дальше. О чем? Лучший... Пуск, который ты все описал, принадлежит президенту Латвии. Никогда не переставать паниковать. Что бы он ни имел в виду, но Евросоюз сейчас действительно находится именно в этом состоянии. Никогда не прекращай паниковать, никогда. До речі, країни ЄС готують пакет військової допомоги для України на щонайменше 6 мільярдів євро. Пише політико з посиланням на свої джерела. Він включатиме півтора мільйони артснарядів та системи ППО і стане одним із найбільших пакетів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Деякі європейські дипломати зазначають, що сума військової допомоги в 6 мільярдів євро є початковою і може зрости до 10 мільярдів євро або навіть більше. Невже там починають розуміти, що якщо Росію не зупинити зараз, то вже завтра вона буде в інших країнах Європи? Тим паче вони вже до цього готуються. Нам ні столько надати готовіться квайні к Європі з Європою, И вообще такая задача не стоит на данном этапе. И даже более того, сам Дональд Трамп сказал об этом, что нет такой задачи у вооруженных сил Российской Федерации на данном этапе. Но вот все выводы необходимые из вооруженного противоборства на Украине, безусловно, на всех уровнях надо сделать. И как мне вот представляется, что вот в ближайшее время предстоит... Ну, Масштабне, так стать переустройство ворожоних сіл і флота, якщо сьогодні не інвестувати в перемогу України, завтра європейцям доведеться витрачати на порядки більше, щоб озброїтися та збільшити чисельність своїх армій. Пише радник керівника офісу президента Подоляк. Очевидно, питання не в грошах. Ці гроші є. Головне питання, коли інстинкт самозбереження в Європі не лише прокинеться в повному обсязі, а й трансформується в жорсткі логічні рішення. Що ж до переговорів, то ми не розслабляємось і не впадаємо у відчай. Ще все може дуже різко змінитися. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.